Бачить, як ми купляємо крема. Виписали дома через чат, що нам треба. Потім прийшли сюди, знайшли продавця, щоб нас повела на той рядок, в якому йдуть крема. А тепер Вовик присів, бо вони в самому низу, і шукаємо. Оцей мені рекомендував е, той. А оцей вже взяли, бо не, другого, той, який мені рекомендував чат, другого нема. А мене дуже, мені дуже важливо, щоб не був він вонючий. Що беремо цей рекомендований м'ятний, а оцей беремо взамін. Два. І йдемо далі. Дівчатки, як ви думаєте, чого оцей хочу взяти плин до інтимної гігієни і не пойму, чи він на акції, він що, некачественний, чи йому сроки підійшли, чи що. Я не бачу тут сроків, але я так красиво він продається і недорого. Хочу взяти і, і, і боюся. Якщо всі нормальні, ось дев'ятнадцять дванадцять, по акції даже дванадцять, а це чотири шістдесят. Возьму. Тут двадцять п'ять штук на двадцять п'ять літрів, а тут двадцять п'ять літрів тридцять штук. Цей чотири, а той по акції три.
А хіба нам надо на двадцять п'ять літрів, на тридцять літрів?
Я це беру, а?
Не на тридцять літрів нам надо.
Я оце невеличкі такі в хаті, щоб мені на стіл положити і щось там біленьке хочу.
Ложи в кошик.
O podejście do kasy.
Ще менше. Манюньке.
Це маленький якийсь, да?
Ну, а вдруг колись не мало. На п'ять літрів.
Ложи. О, на п'ять літрів це дуже хороше.
Да?
Да.
Я, блін, люблю маленькі. Тут вісім п'ятдесят здоровий, а вообще десять злотих воно яке. І наливай скільки хочеш. А я всегда беру манюсенький п'ять п'ятдесят. Сьогодні візьмемо здоровий, да?
Угу.
Бо м'ятний, мені нравиться м'ятний.
Угу. Що ти знайшла?
Найшла, не знайшла той ополаскиватель, який алоє вера. Знайшла, винюхала, вроді цей не дуже вонючий. Такі вони всі вонючі, що потім...
Може, просто вона, може.
Ну, ми зараз цей візьмемо, а якщо знайдемо щось друге, то принесемо.
Це бавовна намальована.
Mm, це так, як
Ніяк.
після якогось перепою в хаті.
<laughs> Ніяк, да? Чуєш, не видно тут алоє, да?
<laughs>
Ніякого алоє.
Немає алоє, да? Все.
Алоє, алоє.
Jest proszony o podejście do kasy.
тридцять п'ять злотих, ніфіга собі.
Боже.
Угу.
Купить тобі такі носочки.
Ну, то вони є.
Хороші, шістнадцять злотих. Вова, есть. Такі класнячі поножки. Не будуть в обтяжечку на ноги. Ти любиш в обтяжку?
Ну, це е, такі вже в туф...
Виходні, це вже є прямо на бал.
туф. Ні, ну в туфлі. <laughs> Да.
Ну да. А вони по дев'ятнадцять, мабуть. Непонятно. Хай будуть.
Ну, кидаю корзиночку.
Я раніше так лю- Я раніше так любила оце різні цвіта, а зараз от і в ре- під резиночку, щоб по ногі.
А я такі носити не буду.
А тепер все, босяком.
<laughs>
Bo ja miałam tą niebieską No. I ona fajnie pachnie, ale
Пахне хорошо. Цей мені нравится, це мій любимий.
Берем.
Да.
Що не хочеш?
Ти нічого не поймеш із нього. А, софт надо було. Казала, софт такий собі, ну, вона поль. Блін, двадцять злотих. Не хочу за двадцять. На. Треба очки одягати, бо не бачу нічого. Крем. Тварь. І, і лица, і тіла, і длоні.
Для всього, да?
Угу. Без мікробів, е, фарм, е, формула якась без мікропластики, веганська. Мік... Якби тільки не вонючий був. Я оце за счет запахів дуже боюся. Да, возьмем.
Ну, оце таке. Скупилися, йдемо на касу. Скільки насчитають, я не знаю. Потім вам скажемо. Субота. Всі стараються скупитися. Машин дуже-дуже багато, а людей ще більше. Шпінат.
триста грам, да?
Шпінат
Да, триста грамовий, велика пачка. Беремо вісім злотих.
нормально. Я шпінат їм просто так. Беру, сяду за стіл і місто, місто зелені такої. Ну, ще раз, бо я не почув.
Півтора літрова банка. Скільки вона? двадцять п'ять?
Наверно, да, двадцять п'ять.
І банка останеться хороша.
Ну, Берем?
Ні.
Пока не берем.
Подумаємо.
Да, ми поки подумаємо. Ну, тут банка стоїть, наверное, двадцять.
Ну,
<laughs> Я бачив вже мед у пакетиках. Попали на акцію.
не попали, вона завжди є. Тільки кожен раз на разне масло.
<laughs>
Ось
Млечна долина.
по три дев'яносто дев'ять, а ті другі дорожчі. чотири дев'яносто дев'ять екстра п'ять якесь.
Давай я положу.
Ой, а ось ось жовте по два дев'яносто дев'ять при закупі трьох. Давай жовте брати.
Де два дев'яносто?
Воно зверху їхні ціни. Філе по п'ятнадцять за кілограм. Мегапак. Мегапак. Дальше, що тут пишеться ще? Тільки з аплікацією. Вес не пишуть, наверное, оферта.
Що там?
Ось вся, уся в м'ясові, як наче я тут работаю.
Ти вробила? А, ну тобі ж предлагали. Моя тебе стажировочка. Третього не хватає, да?
Два плюс один, а третьої нема. Ой, липне рука тепер.
Ну нічого, будемо шукати. Ми сюди заїхали взагалі по порошок. Ми поки порошок знайдемо, вже корзина буде повна, порошок не влізе.
Ну що?
Не отхечимося ніяк.
Каже, іди, іди, чи вона в Бідрьонки робота, вона не казала мені йди, ну, сам факт у Бідрьонки. Та тонкий намек на толсті обстоятельства.
Тонкий намек робила.
Та я заморилася скуплятися в ту торбу, я вже вийшла, а четвертий ні живой, ні мертвий.
Я ще я тачку тягав. <laughs>
А якби я поперед себе на руки, то я б не видержала.
Ні, видра. Може дивитися відео, написати коментарі комусь.
Ну це да, це я можу.
О, ну а що?
Все, пока, поїхали ми, бо ми тільки скупилися, ще в К Ф С треба підпряг, під той, підкріпитися, да.
Підкріпиться. Добре, давайте.
Кормілець наш іде несе, підкормить нас рішив.
Отак треба їсти варити, да, Вова?
Наша поездка заканчивается успешно. Судя по цьому відьоришку. І оце по картошечки. І
А соусу мало дали.
я сейчас піду добав, добавим.
Докупи. Угу.
О.
Все, смачного, хто з нами буде кушати.
Так, все, спасибо. Надо стаканчики ще взять піти.
Солим. Як я солю? Ви питаєте, чи я не почула? Може, <laughs> ви питали, чи не питали. Я дві ложки солі, одна в мене ложка обична, я обичною солью раніше то, ті рази солила. А цей раз солю необичною, бо одна ложка осталася обичної солі, а друга ложка соль із приправами моя, наша сіль, та, що там усе є. Ну, я вирішила, що воно не іспорте, так що солі дві ложки і ложка чайна, ой, столова, дві столові ложки солі і одна столова ложка сахарю. Отак я солю рибу. І пів чайної ложки перчику. Все. А завтра будуть суші. Кому інтересно, оставайтесь на каналі, а може, це воно вже буде все в одному відео. Отак у нас, дівчатки, зараз взяла палку, прийшла в парк, де я тільки не була. Була в Лідлі, Вовик мене послав пошукати штани. Джинси в такий сезон, як оце в цьому місяці. Кожний год ми йому купляємо джинси в Лідлі, недорогі. Е, Ну, такі, що йому хорошо, пошив такий, як він носить, парубок мій. Кажу, вже в твоєму возрасті треба, щоб матня по коліна висіла, а не джинси. <laughs> Сміється. Ну, в общем, джинси є в Лідлі. Так я зайшла в парк, погуляю, поки він закінчить роботу, та зустрітимося та підемо е, брати. Бо він та візьми на глаз, ні, на глаз не берем. А записувати відео такий вітер, що буде гудіть. Я розтрьопана, і ви знаєте, у Лідлі була мені жарко, щось аж обморок, обморок. Вийшла така, плохо себе чувствую, а сюди прийшла, а тут продуває навскрізь. Прохладно. У мене, дивіться, ось, сердечко, дівчатки. Я не знаю, ви, може, приблизите, почитаєте, може, хтось знає, що це, на щось збирають, на шпиталі на якісь. І там на Круповках отакі красиво наряжені, як байкери чи хто. Дуже багато мужиків, дуже багато. Тут діти ходять по тому, по парку <clears throat> з баночками, збирають, ну, навірно, на лічення, бачите, бо сердечко, і взамін приклеюють. У мене була десятка, я їм дала, і вони мені сердечко приклеїли. Мені нема різниці, куди і для чого. Раз збирають, значить, треба давати. У мене така політика.
А ну, то такі діла, дівчатки. Так що я трошки погуляю. Зараз у два часа Вовик сьогодні буде короткий у нього день. Пішов на десять, у два е, закончить. чотири часа поработав. Це, чотири часа поработав і, ой, господи, ножки болять. І прийде додому. Підемо у Lidl, купимо йому штани і будемо топати. Та будемо суші робити. А мені треба було сир купити, треба було Філадельфію. Ліда каже, що самі добрі суші з Філадельфії з сиром. Ну, я в Лідлі не знайшла, може, я там багато товару, очі розбігаються. Я взяла обичний сметанковий. І вчора ж купляла шпінат, хочу шпінатний рулет спекти. Так я думаю, візьму сметанковий, може піти на рулет. А у нас в нашому магазині, де ми живемо, там бачила Філадельфію. То зайдемо, візьмемо нашу Філадельфію з Вовиком. І все. Хотіла трошки в магазині поснімати вам, ну щось у мене. День добрий. Сьогодні зовсім не було сили і духу. Так що так якось. Все красиво у нас, бачите, природа яка красива. Ну, а сиро, сиро й холодно. Другий раз у мороз не так холодно, як оце зараз. Все, пока. Ну і покажемо вам свою вечерю. Будемо зараз вечерять. Відео треба вже давно було загрузити і поділитися ним. Курочка у нас сьогодні. Курочку зробила K F C, тому що вчора їздили, їли дуже дорого. А філе в нас було. І філе потушила, ячнева кашка, будемо вечеряти. Хто буде з нами вечерять, всім смачного і до завтра.